На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поблизу черепаха проповідувала своїй братії.
Гори воно вогнем! Оте літання! Покійна наша прабаба, дай Боже їй царство небесне, згинула, як видно з переказів, за те, що почала вчитись в орла цієї гиблої науки. Сам Людибер таки вигадав.
Слухай но, дурепо, обірвав її проповідь орел. Не тому загинула твоя премудра прабаба, що літала, а тому, що взялася не за свою справу. Літати не гірше, ніж повзати.
Сила, прагнення насолоди слави у багатьох збиває у протиприродній стан.
Це тим шкідливіше для них буває, чим більша така невідповідність.